Як війна Ізраїля з Іраном відіб'ється на Україні? Звертаю увагу, ще тиждень тому Зеленський, можливо, знав про конфлікт. восьмого червня він заявив, що Сполучені Штати перенаправили двадцять тисяч ракет, які мали віддати Україні, натомість вони віддали їх на Близький Схід. А тепер ми бачимо, як Ізраїль збиває ними іранські дрони. З очевидних наслідків Україна може залишитися зовсім без поставок зброї США, бо Ізраїль тепер у Трампа в пріоритеті, а отже вся зброя буде йти туди. Якраз цього тижня в Пентагоні говорили, що не планують нових пакетів військової допомоги для України цього року, отже нам, мабуть, буде сутужніше. Ще один наслідок – Трамп сконцентровує свою увагу на Близькому Сході і цим зможе скористатися Путін, посиливши літній наступ. Підтвердження цьому – це новини про просування росіян у Дніпропетровській області. Нью-Йорк Таймс пише, що невдовзі росіяни спробують захопити Новопавлівку на Дніпропетровщині для захисту своїх флангів військ, які зараз тиснуть на Покровськ. Отже, бачимо, що це місто лишається ціллю номер один для росіян на це літо.